Продовжуємо нашу другу частину огляд прикрас вінтажних, новиночки, і хочу вам показати ось таку красу. Дивовижний чарівний сет від Сари Кавентрі. Це брошка листочки та кліпси листочки. Погляньте, яка чарівність і насправді дуже вишукані прикраси. Лимонна позолота, маркування, ідеальний стан. Ну, просто, просто чудо прикраси. Марковані і кліпси. Дівчатка, такі флористичні дизайни, вони під все і хоч куди. Погляньте. А також дуже гарний може стати подарунок для когось особливого. Рекомендую. Слідуюче, у нас сьогодні одні дивовижні сети. І хочу ще вам показати, насправді дуже рідкісна така знахідка. Це дивовижний сет, і це у нас запанки, запанки і такий пін для краватки, я так думаю. Дуже гарний, натуральний тигрове око, позолота і, до речі, мають приємну вагу. І цей сет має маркування. Зараз хвилиночку. Я пам'ятаю, але ще раз передивлюся на всяк випадок. <laughs> Дуже багато назв проходить за день. Так. Так, як я і знала, це сет Данте. Шикардосна річ, може також стати знаковим подарунком для якогось чоловіка. Продовжимо. Слідуюче. Сьогодні у нас одна прикраса краще за іншу. Погляньте, яка чудо прикраса до нас завітала. Це кулон, підвіска, знак зодіаку рибки в позолоті, інталія. І це у нас тріфарі, оригінальні прикраси тріфарі. Кулон має ідеальний стан, як і загальний стан взагалі прикраси, має маркування тріфарі. І, до речі, у нас ще в наявності є інталія.